Один раз, два. Добрий день.
Добрий день.
Як відпочивається? Трішки сонця, да? Я вибачаюсь, трішки запізнилися, тому що перекрили дорогу, там велосипедисти їздять по центральній, їхали якраз тільки з Києва. Ще раз всім добрий день. Мене звати Сергій Піскун, хто не знає, буду радий познайомитись. Хочу сьогодні всіх вас запросити до себе на концертну програму. Не до себе, це егоїстично трішки. Без вас, глядачів, концертна програма не відбудеться, самі розумієте. Тому я пропоную, хто не знає, познайомимося. Заспіваю одну пісню, дві пісні, да, куплет, приспів. І я думаю, що ми будемо мати змогу і поговорити, вже можна видихнути, дорога далека. Одну тебе. Ми зможемо заспівати, да? А, ще поговоримо, да? Я вже спросив, як відпочивається. Як настрій? Сьогодні готові на концерт прийти ввечері?
Готові.
Перші ряди готові. А там на задніх рядах? Скромні, скромні. Ах, я бачу, такі дівчата сьогодні гарні, з посмішками, в очках, загорілі. Тут вирили десь море поряд, так? Зараз настроють, заспіваємо. Технічні. До речі, ми пісні, багато пісень зараз переводимо в пісні «Червоні троянди». Хто цікавиться творчістю, знає. Ця пісня обов'язково буде сьогодні в концертній програмі. Пісня теж коли-небудь буде в концертній програмі, самі, скажімо так, основні в моїй творчості. І багато нових пісень цікавих, яких ще навіть в Ютубі, там в інтернеті немає. Тому запрошую, приходьте, познайомимося. Це від щирого серця, відверто. Я зрозумів. Ах, був би настрій, можна було б заспівати і так без... О, все, додаємо. А ви підтримуєте, так, друзі?